Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Доброго дня, друзі! Сьогодні проявлена і громадська ініціатива. Посаджені дерева — це як приклад для всієї України. Беріть, єднайтесь, сажайте, наводьте лад на своїх місцях.
Ми завжди разом провели час, подружились всі.
Висадження дерев це Значить, ми, жителі міста Черкас, зібралися з посадкою дерев. Все зробили власними руками, дерева дістали самі і висадили більше 30 дерев для того, щоб підтримати екологію міста і громадську діяльність поширити в місті.
За громаду міста.
Так.